Вітаємо! З вами Олександр Вітько.
Та Ілона Вовчина. Київський міський будинок учителя продовжує серію освітніх репортажів із різних локацій, які проходять у місті Києві.
Сьогодні запрошуємо вас до мистецького арсеналу, де представлені новітні розробки, що стосуються інклюзивної освіти.
Доброго дня, мене звати Микита. Це Так, і ми від е, посольства Швейцарії в Україні а, представляємо компанію I B B Y, I B B Y, а, The International Board on Books for Young People.
Оля.
Та найчастіше тут попадаються книги для дітей а, з різними вадами. Ця книга Point to Happy для дітей а, із аутизмом. А, Тут розказується про емоції, про їжу, про наші почуття. Є ось така указка. Ось така указка, вона жовтого кольору, а, щоб ді- дитина, дитина бачила, а, що ми показуємо. Тому що коли ми показуємо просто ось так, вона може не зрозуміти та навіть пугатися.
Це одна з найцікавіших книг, яка привертає дуже багато глядачів, тому що в цій книзі всередині немає ні букв, ні шрифту Брайля, нічого такого. Відкриваємо і бачимо список героїв. Тобто це у нас мама, це Червона шапочка, це її бабуся, ліс, це вовк, це їх будинок, це у нас мисливець, а це ліжко. І вся книга, вона ось так написана, ми бачимо ліс, бачимо маму, Червону шапочку. Червона шапочка йде в ліс, от тут Червона шапочка, тут вовк. Вони наближаються. Червона шапочка зустрічається з вовком. Ось Червона шапочка знову у лісі. І вовк приходить до бабусі. Вовк зближ... е, збільшується, наближається і з'їдає бабусю. Потім приходить Червона шапочка, він з'їдає і її. І ось вже приходить мисливець. Мисливець бачить вовка, думає, що це вже не бабуся, він розуміє це, вони наближаються, і мисливець розрізає живіт вовку.
Та визволяє.
Ось. Та визволяє. Вовк уже у нас розрізаний. І закінчується це все хеппі-ендом. Вони, як ви бачите, в лісі, мисливець, Червона шапочка, її мама і бабуся. Всі ці елементи, вони зроблені з різного матеріалу, тобто дитина може це помацати. І це для дітей, у яких дислексія, тобто вони не сприймають слова, слова для них бігають, змішуються. І тому таким чином можна прочитати такій дитині казку на прикладі от такого таких зображень.
Е, У нас в музеї ви можете відчути, як живе незряча людина, а також зрозуміти, на що взагалі здатен наш організм. Протягом дев'яноста хвилин ви проходите в повній темряві на екскурсії, і цю екскурсію проводить незрячий гід. Е, Сьогодні тут ми представили частинку нашої однієї локації, це музей справжній в темряві. Е, Там всі експонати не просто можна, а необхідно е, торкатися і так здогадувати, що це с- насправді є. Е, У нас все в повній темряві, але сьогодні ми тут пр- реалізували це в такій імпровізованій ширмі, куди можна засовувати руки та вгадувати, що ж там насправді е, знаходиться.
Магніти, які були зроблені вручну Оленою Науменко, і діти можуть самі формувати свої власні шедеври. Тобто у нас є одна композиція, яка постійно змінюється. Ось, наприклад, тут хтось вже зробив сонечко.
Думаємо, що це було для вас корисно, цікаво і стане в нагоді.
А детальніше про авторські проекти, креативні ідеї та анонси будинку вчителя ви можете дізнатися на сайті та на каналі YouTube.
До нових зустрічей!